3D-моделювання – це створення об'ємних тривимірних об'єктів у спеціальних комп'ютерних програмах. Виконуючи проєктну роботу з хімії, учні 10 класів зрозуміли на практиці, що прогрес комп'ютерних технологій дозволяє візуалізувати просторову будову молекул, прогнозувати фізико-хімічні властивості органічних сполук на основі їхньої будови, пояснювати залежність структура, властивість застосування.
Актуальність володіння комп'ютерними програмами для вирішення задач хімії підтверджується тим, що у 2013 році Шведська королівська академія наук присудила Нобелівську премію з хімії американським ученим за цикл робіт «Розвиток мультимасштабних моделей для складних хімічних систем». Комп'ютер стає таким же важливим засобом дослідження, як і експеримент.